Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO.
Так, що, біжимо наверх?
Я за вами.
Все, погнали.
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the AO.
Так, дубль 2. Перший не повезло. Ні, то другий не повезло. Так, ну що, політиш. Так, на поїзді не бачу. А, ні, на поїзді. На поїзді. Блядь, не спію вже туди скоротити.
Угу.
На поїзд пішли.
На останньому вагоні бачу.
Ну я, блядь, полетів. Перебігти.
Спригнув чи що? Я його вже не бачу. В останньому вагоні. Він спригнув. А ні, один ще є.
Бляшкін.
А де він є? О, на мості, на мості, на мості. Снайпер.
Бачу, бачу.
Він на мене цілиться. Він, можливо, про тебе не знає.
Ніхера, що це?
Блядь, ще знизу десь. Спригнув, спригнув до тебе.
Jest na mnie chuj.
Обходить. А, знайшов його.
Блядь.
Саня, ти де?
Та я.
А, ти пливаєш за ним, так? Ага.
Та блін, як він?
Ти десь бачиш його, так?
Да він десь тут вперед побіг. Поплив, верніше. Побіг, каже. Блядь. Вот вроде.
Чи він крутить? Він вроді на ту сторону пішов десь. Добре, де гренадер? Доброго вечора всім.
Можливо, під мостом. Щас гляну.
Блять, я там і ножиком не попав, і не забрав. Кута.
Та нічого, мінус 2.
Ну ви забрали двох, да?
Так.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
О, ручки на вишці. Аеропорт. Так, ну я дивлюся, цей заплив, тут тунель.
Ну вони не вийшли, да? Вони чекають, походу, його.
Я не бачу вже.
Так, давай. Так, а, ось він. Отам він.
Поняв.
Он бігає. Привіт, привіт. Забуйки, та як уже получится, конечно. Там моя любимая.
Кину плашки.
Давай. О, снайпа.
Ой, я що, дві забрав?
Не, вроде.
Так, його колега не вийшов. Ну, коротше, тут нема сенсу.
Да, будем півгодини їх.
Що тут будемо робити?
Треба результати повністю.
Угу.
Що у нього тут є? У нього нічого вже нема.
Треба тобі бронебійні?
Ні. Ну, до бота можу попасти, а типа не можу попасти.
Работа подана.
О, добрий вечір.
Ні, раз собі.
Добрий вечір. Що ви тут? Граєте?
Бавимося, ну.
Та ну думали, ти десь посеред дня з'явишся, тебе все нема та нема.
Бай? Ніяке посеред дня.
Ясно.
Ні, та посеред дня не цікаво.
<laughs>
Ну, на що ж є неділя, правда? <laughs>
Ну да. Так, що, запускаю я, бля.
Ні разу.
Ну. Вже треба спати йти, а я запускаю.
Ну, можемо пробувати четвіркою, або я знаю, що цей Жека тебе чекав, може він зараз з'явиться, то цей, то ви собі двоє будете.
А вас троє чи що?
Та.
Угу.
А. Поняв. А хто цей? Де третій, де четвертий?
Якийсь Сашка колега.
Підписник.
А.
Ніхуя собі. <clears throat> Та. Та я піду, я ще що в соло на цей.
А можемо і поконектитись.
Не проблема.
Ну то йдемо тоді на евак, давай.
Та ні, то хуйня, бо. Ні, не партіся, я піду в соло. Так, я і так мені тут ще треба доробити одну штуку.
Ну хіба Pavlovich підписчику нічого не обіцяв. <laughs>
А, все, підписчик пише, я можу вийти, все нормально. Все, туди цю доганяємо там.
Так, блядь, що ви це його? Хай грає собі. Я піду в соло, потім чи буде місце, чи що, чи Жека долетить там.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Так, ну типи тут були. О, тут мародер уже даже. <clears throat> Точки ззаді.
О, точки пішли, не поняв по чому.
Ну.
По накатомі чи що? Ні.
Ай. О, снайпа ззаді летить.
О, по них, напевно, і прилітало точки. Якась вертушка ще летить, бляхи.
Давай, давай вверх, давай.
О, ці люди, ці люди.
Вверх, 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 вверх.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Та, сюди летять. Блять, я тупанув. Пролетіли.
О, спригнув. На сімку.
Вау.
Давай вертушку пробуємо, що. Спригнув.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Ну і нич не йде.
Так, крийте, коротше, я полетів.
А він тут сидить, ти знаєш? Він тут сидить.
Хто?
Сидить там, лахматий, лахматий.
А, я бачу, я бачу, я бачу, я бачу, бачу.
Дав йому. Перебіг за цей кут.
Я бачу, бачу. Давай, давай, давай.
Вибіг тут.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Піднявся на зіпці двоє.
Squad is spread out. Advise you stay.
Дав точку свою.
Так, є. Було чітко. Так, що за снайпа є якась людська, бляха, о, ваншотні. Ой-ой-ой-ой.
Тут є розмовляючий бронік. Давай я візьму.
<clears throat> Так, є ящик. О, типа РПГшка є. Так. Візьмемо РПГ, попробуємо. Да, снабженці, <laughs> да-да-да. Так, що де у нас? Що обратно на катомі підемо?
Я думаю, що та, бо тут щось
Ну, а тут машина вийшла якась.
зовсім тихо.
Чекай, то по нім точки були чи ні?
Я одну свою дав, коли ви двоє були там, на сімці, то я одну свою дав, а точки були, я думаю, що ні, що навряд чи по ним.
Такое чувство, якби ці на вертаку давали точки, но криво.
Ну, я собі уявляю, типу, що ми би бачили, де точка стріляє. Типу, ми були підходили до Накатомі, і, типу, одна точка, яка летіла вже повз нас, вже швидше за все відстрілялась, тому що вперед далі вона, я не бачив, щоб стріляла. То вона відстрілялась раніше, можливо, по червоних свічках, можливо, по чому, де вона там ще летіла. Ну, вона над річкою летіла, типа, цією.
Угу. Ну, от тут у цьому двіж є якийсь. Тут евак.
А мортир, до речі, з'явився. Можна пробувати піти забрати.
О, корова, да? Чи що то було? Корова. Корова літає. О, диви, на корову насипають. О, типи їдуть. До H7. Ой, H5.
Угу, бачу. Ну, давайте, давайте. З нетерпінням чекаю.
А ну-ка. Я зараз попробую наперед.
Дайте хай ближче підійдуть. Хай проїдуть Х4.
Я хочу тут. О, сюди даю. Ну. Блядь, давай. Блядь. Хуйово я дав. Ой, кудиля.
Вже стріляє по мені. Вибив машину.
Просто з твоєї шляпи нереально попасти.
Латун, четвірка. О, хорош.
Добрав.
Бля, зараз з другої сторони буде йти, я дивлюсь другу.
Не, піднявся тут же. Розбив.
<gasps> Блядь, я впав.
Нок, я пішов. О, добив. О, це було хорош.
В мене піднявся! В мене піднявся наверху.
Йду.
Він зараз пригне, я внизу вже, бо чуть не добри мене.
Не бачу. Пригнув? А, ні, у мене.
Тут мінус 2, та?
Да-да-да, у мене наверху він.
Jesam gore, na?
Тут десь за...
Тут до мене! Може бути ще один. 5 міни.
Є!
Спригнув?
Да, упав. Та їбать.
В яку сторону? Та так, іду дивитися там тих двох.
Ну, тому я в воздусі там прикольно запустив.
Ultra One, an operator is near your location and requesting.
Він там того, що в кишці, напевно, піднімає, да?
Jest tutaj jeden, no, patrzę.
Да, він бачить, що це.
Przebiega w twoją stronę szpara.
Палич, я з тобою.
Poleciał, poleciał tam, poleciał tam.
Да-да-да, я тут.
Kurwa, nie zdążyłem i chuj.
<laughs>
Буває. Так, ще один тут.
Не здонжив.
Так, ну він таке якби за цього підняв, а той може і наверх пішов, ні?
Наверху тримаю ручку. То що, мінус 4, та? Бо було 4.
Ні, ну чекай, ну ще один був, ні? Чи то цей був?
Мені здається, що то цей був якраз. Порахуй трупи просто. У мене тут наверху один, у вас там три має бути.
Ну, тут один. Є. Тут один, того ми тепер забрали. Ну, три якби, да.
Одного може забрали, та ще.
Просто мені кажеться, я цього забирав з РПГ. Я йду по сходах, я йду по сходах до вас.
А.
Тому що.
Він говорить, напевно, що є.
Да, четвер.
Да, є.
Наверху у вас?
Да, наверху.
Блядь.
В сходах буде.
Ага, сходи.
Погано, твій підписчик не може розмовляти.
O!
Ultra One, killing
Сходи були?
Да.
operators will put a contract on your head.
Jeden się puści.
Engage at your discretion.
Все, походу. Все, вийшли.
Да, в мене вийшов.
Є. Добрий вечір, Роман. Дякую, дякую. Да, там цей шорцик буде з РПГ-шку.
Підняти встигла.
Да-да-да, я кажу, я ж його забирав.
Так, снайпи там нема ні в кого, да, нормально?
Нормально, я не знаю, але тут якась одна валяється, Віктус.
Чекай, тут я типа бачив якусь. Тут я бачив. О. А, це ще ліпше, коротше. О, хоча ні, не буде. Так. Що, куди?
Battery depleted for sentry.
Да-да-да.
Та, можемо піти туди забрати мародера.
На БПЛА і можемо машину взяти, давай.
Отак. Або хант є внизу.
Де?
Отут.
Ну, там машини нема.
Ну давай бебку було би все рівно добре. Давай бебку візьмемо, там подумаємо.
Так, через 5 минут, да? О, евака літає. А є десь ханти? Де там хант? Відмітьте, ну. О. Що скажем?
Ultra One, multiple operators have gone MIA in your area.
Ого.
Those locations are marked.
Ну, таке враження, що тут. А, ні, це боти йдуть за нами.
Що то він? Як він стрілять? Я нічого не розумію.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ой, ні.
Знайшов його? Кудись втікло?
І куди він міг? Хоча часу довго пройшло.
Ні, то він просто побіг кудись зі своїми цими.
Ultra One, a squad mate is down.
О, походу десь там.
You are taking effective fire.
То де? Вони забагались тут в піску, здається.
Да, тому що хтось по тобою стріляє, а я не бачу.
Да, вони з піску стріляють. Забагані. Та брати машину їде. А, блядь, по машині, ясно.
Ultra One, actual. High winds are in the AO. Move to To an extract point before radiation spreads.
Ну, буває.
Печаль, біда.
Гра цікава.
Моменти теж.
Нам подобається.
Так. Ну що там у нас? Хант 1, да? Чи є ще?
Машину можна тут взяти.
Ну, квадрик лише.
Тут подивись, ну.
О, корова летить. Давайте сімку візьмемо, може.
Сімку займем?
Да-да-да-да. Сюди до нас іде.
Тебе РПГ є?
Угу.
Підпусти її як можна ближче. Блядь, останній патрон. Хорош.
Ніхіра.
Блядь.
Все, вибив, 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 вибив. Уїбать.
Мені срака. Пригнули.
Живий? Ще один. Ще один є. Так, чекай, чекай, ще один десь має бути. Ще один, ще один. Крий мене, крий мене.
Наче снайпа.
Боти стріляють.
Він вниз буде по зіпках, напевно, підніматися, боти стріляє знизу.
Да-да-да.
Диви зіпки. Дякую.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Треба БК на гані.
Та блядь.
А чего они тут дали? У них РГЛ был, что ли?
РГ, РПГ было, ей. Ну, він десь ще є.
Friendly recon online.
О, хорош, давай.
Бля.
Ultra One, be advised, we lost visual on the scavenger.
Там? А, він біжить, да? По сходах, походу.
На зіпці, ага.
Та я.
Пішли пушити?
Не.
Ой, ой, не треба. Або треба.
О, хорош.
Блядь. Почему его раньше попал, чем мой?
Нормально.
Ага.
Ну, буває.
Никудышный игрок.
Буває. Так, нормально. Корову забрали, вже плюс. Так, у нас Радік пішов, да? Давай, що давай? Давай до цього Евака туди ближе.
Чекай, чекай, типи не виходять.
Кто снимает?
А, кстати, я Ханта не бачу. Де хан був?
А, ось тут був.
О, вони, походу, останні вийшли. Оце вийшов ти.
Ясно. Ось мені снайпа пролетіла.
Звідки?
З Накатомі, походу.
О, бачу, да, на катомі. Ого. О, це вже цікаво.
Пішов піднімати чи що?
О, золота бронька. Ок.
А, так, нас зона починає витискати.
Угу.
Можемо взяти цю машину і їхати на нижній евак, їх там чекати, чи що?
Да. О, хорош, двох. Можемо підходити або щось це.
Да, підходимо, підходимо.
Ultra One, you have enemy operators incoming. Prepare for contact.
Це вони на нас hunt взяли.
А, да, це вони.
Вони бачать, що ми підходимо. Напевно.
Бля, у мене маски не є, прикинь.
Оба на зіпці сидить.
Ліві, праві.
На оці. Тут. Справа тут. Що, біжим?
Бля, я пропоную їх не пушити. Або пушити, коли зараз бебка включиться.
Ну давай. О, дивиться цю сторону.
Там тої сторони.
Да, з цієї. Ну.
Сходами пішла.
Ні-ні, давай, давай на зіпці ці.
Я на зіпці пішов.
Я йду до тебе. Бля, біжить сюди.
Мін нема. Блядь, розстріляв мене, сука, хер тобі. Та треба було пушити, чувак.
Блядь. Нет.
Давай, давай, хорош. Там ще один є.
Блядь. Сзади, сзади. Собака. Йобаний газик, блядь, газика не було, це пиздец, нахуй.
Сраний газик заруїнив.
Ну.